Відповідно до Мінських угод, що було підтверджено в нормандському форматі в жовтні на зустрічі лідерів чотирьох держав, яка відбулася вперше за цей рік, належить Україні, тому що список населених пунктів, які зафіксовані на момент укладання Мінських угод, передбачає те, що Дебальцево є українською територією.
Да.
І це ніхто не спростовував. Зрозуміло, що Дебальцево...
Но реальность другая сейчас.
Реальність інша, але це не означає, що ми можемо пункт за пунктом населеним відступати від того, що є наше підконтрольне Україні, хоча б відповідно до Мінських угод. Ви говорили про те, чи люди, які живуть в сірій зоні, задоволені мінськими угодами, як їм живеться при Мінських угодах. Я думаю, що все ж таки варто говорити, як їм живеться при російській окупації. І інше питання, є речі, на які ми сьогодні не можемо вплинути ад-хок. Тобто ми не можемо піти на наступ, для цього повинна армія переважати противника в п'ять разів потужності і спроможності. Не найкращий сьогодні контекст зовнішньополітичний. В квітні місяці відбудуться вибори у Франції. Ми бачимо, що між собою борються два други, друга фактично Володимира Путіна. Тому ми не знаємо, що буде з нормандським форматом, в принципі. Але те, на що може впливати держава Україна, це позиції її, це соціальний статус, це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Останні, на жаль, так би мовити, новини не є з найприємніших, тому що за нашою інформацією, яку ми верифікуємо вже як громадська організація, список і реєстр внутрішньо переміщених осіб, його верифікація надана фактично приватній конторі, яка займалася і займається колекторськими послугами. Є факти щодо доведення до самогубства громадян, які через там банківські кредити були під тиском цієї колекторської контори. І сьогодні вона верифікує весь реєстр переселенців, отримує телефоном, фактично має доступ до цієї бази даних, телефоном спілкується з переселенцем, де б вони не перебували, задає незрозумілі питання, надає інформацію, що вам потрібно відповісти, тому що то це соцстрах, то це Міністерство фінансів, яке надало нам цю базу, щоб на Новий рік ви отримали подарунок або якусь доплату як внутрішньо переміщена особа.
Угу.
І це дуже небезпечна історія, тому що якщо ця база даних є в руках приватної контори, тим паче з таким реноме, це означає, що ця база сто відсотків з часом буде в руках а, окупаційних структур на території ОРДЛО. І це дуже небезпечно, тому що наші громадяни під тиском, як виявляється, державі України не є проблема передати її в треті руки. І е, фактично це є порушення закону про захист персональних даних, це є... Е,
Вы говорите, это опасно, Оля, но кто сейчас занимается этим вопросом, помимо вас?
Ну, у нас <laughs> є багато правозахисних організацій, які ефективні в міру своєї спроможності. Але важливо, щоб держава Україна з людським обличчям станом на зараз на території підконтрольній їй працювала з переселенцями, тому що це вразлива група, яка змушена була під тиском війни і небезпеки фізичного знищення переїхати на цю територію, розпочати життя заново. Але виявляється, навіть з таких формальних підстав, як комунікація з переселенцями, ми довіряємо це третім структурам, які ну, діє в незаконний спосіб. І зрозуміло, що ці структури отримують кошти з державного бюджету України. Нам не зрозуміло, як тендери проводилися на ці послуги і багато-багато чого іншого. Тому найближчим часом ми дуже сподіваємося, будуть журналістські розслідування щодо цієї історії, тому що ми, як держава, а кожен громадянин держави має право в цій країні, зобов'язані хоча б працювати в межах, межах своєї можливості сьогодні на цій території.
Да.
Про яку деокупацію або вплив на політичну волю чи позицію наших громадян на тій території непідконтрольній Україні ми можемо говорити?
Да. И